Світлана Молчан. Краса. Дипломів на стіні ставало все більше. Нарешті його талант почали сприймати колеги, а поважні клієнти записувались тепер на три місяці вперед. Політики, зірки телебачення, музиканти – всі вони мріяли перехитрити час і закони природи. А пластична хірургія робить справжні дива. І талановитий лікар, звісно, насамперед. Новенька асистентка теж нівроку, спритна, професійна, ще й ідею на новий препарат підкинула. Всього десять міліграм і півдня ейфорії. В роботі, в стосунках, в житті. Неймовірно. В клініці його купа. З піднесених думок і самолюбування висмикнули дивні звуки за спиною. Лікар збентежено озирнувся. В кутку операційної, в калюжі власної крові, корчилася нова асистентка. На операційному столі лежало бездиханне тіло. Його очі були охайно зашиті майстерними стежками пластичного хірурга, чия зірка блискавично сходила в столиці. Рот натомість був старанно і напрочуд рівненько розрізаний до вух. Як складно, виявляється, точно відміряти десять міліграмів. Світлана Молчан. Краса. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.